"Шукай". Це така унікальна мініатюрка українського воїна, який преклонив коліно перед синьо-жовтим прапором. Туди сьогодні поїхала Іра Коваленко подивитися, показати нам її. Ірочка, привіт тобі. Покажи нам цю неймовірну мініатюру. Які емоції вона викликає?
Вітаю, Славо. Дійсно, ми знаходимося в доволі сакральному для Києва місця. Це на Аскольдовій могилі. З'явилася нова дуже цікава локація. Дійсно, 42-га скульптурка проєкту «Шукай», вона присвячена всім українським захисникам, які зараз боронять нашу країну, які стоять на захисті нашої незалежності. І чим вона унікальна? Всі 41 скульптура попередні бронзові. Тут з'явилися два кольори – синій і жовтий, тому що наш український військовий преклонив коліно саме перед нашим українським прапором, жовто-блакитним, і тому є тут кольори. І дійсно, знаходиться вона поблизу дзвіниці на Аскольдовій могилі, і для того, щоб її побачити, треба пройти доволі нелегкий шлях. Я хочу, щоб ви почули, що означає ця скульптура для авторки проєкту «Шукай», чим вона особлива, а також, будь ласка, почуйте думку військового представника батальйону «Вовки да Вінчі», що скульптура означає саме для наших українських захисників.
Наша історія пишеться зараз, і я отримувала протягом цих 2 років листи від родин, які втратили своїх рідних. І вони просили встановити скульптуру кожного. Я задумалася і зрозуміла, що кожному ми скульптури просто не зможемо встановити. Потрібно зробити якийсь символ, який би об'єднував загиблих. І прийшла ідея встановити скульптуру воїна, який схилив своє коліно перед українським прапором.
Ця історія з пам'ятниками – це якби, ну, історія нашої країни, яка буде вчити майбутні покоління, які будуть бачити, дивитися, мотивуватись, ну, як мінімум знати своїх героїв. Щоб зазирнути і подивитися більш уважно, бо цей пам'ятник, він дуже деталізований і, ну, цікаво, це цікаво. І для того, щоб подивитися, треба дійсно стати на коліно і подивитись, бо по-іншому не вийде. І це дуже круто.
І дійсно, для того, щоб її розгледіти, треба стати на одне коліно. І задум для того це зробили, щоб ми, коли стаємо на одне коліно перед скульптуркою воїна, вшанували на ось цьому сакральному місці, на Аскольдовій могилі, пам'ять усіх загиблих героїв. Щоб ми подивилися на бронзову скульптуру і на мить затамували подих Для того, щоб вшанувати всіх наших захисників. І ви можете зараз розгледіти на власні очі ось цю 42-гу скульптурку проєкту «Шукай». В ось дуже детально пропрацьовані всі малесенькі елементи скульптури: каска, штани, борода, зачіска і, звичайно ж, синьо-жовтий прапор. До речі, що цікаво, коли розробляли цю скульптурку, питали думки військових. І військові казали, обов'язково зробіть з бородою, тому що ми, захисники, дуже часто не голимося на фронті. Обов'язково зробіть штани такі, як у нашій військовій формі, щоб це дійсно були захисники. І що цікаво, завжди скульптури встановлюють за кошти меценатів. Окрема людина виділяє гроші. Зараз же всі меценати попередніх 41 скульптури об'єдналися і виділили кошти. Це аж 450 тисяч гривень, і їх спрямували не на встановлення скульптури, а на допомогу окремого підрозділу на щиті, який допомагає вивозити тіла наших українських загиблих із гарячих точок, із місць, де вони загинули. І, будь ласка, почуйте коментар одного із волонтерів підрозділу на щиті, що він говорить про ось цю скульптуру і про важливість вшановувати як загиблих героїв, так і тих, які зараз досі воюють на сході і на півдні нашої країни.
Тіло це щось хоча б, що вони можуть собі присвоїти. Це місце, в якому вони зможуть поховати, віддати шану, і в тому числі в такому образі зможуть віддати шану тим, кого забрати, на жаль, неможливо.
Отож, я закликаю вас всіх, кияни, віддайте шану нашим полеглим героям і, звичайно, вшануйте і віддайте честь нашим захисникам, які досі воюють. І прийдіть на Аскольдову могилу, пошукайте цю скульптурку унікальну. І, до речі, хочу вас закликати, ще скоро-скоро з'явиться проєкт 10 тисяч кроків Києвом, 10 тисяч кроків шани. Це будуть різні скульптурки, які вже раніше з'являлися, і закінчуватиметься оці 10 тисяч кроків саме біля скульптури нашого українського захисника і біля синьо-жовтого прапора. Тож завтра вихідні починаються, буде сонячна погода, обов'язково виходьте в центр Києва, ідіть на Аскольдову могилу і шукайте нову скульптурку, вшановуйте пам'ять наших захисників і віддавайте шану тим, хто зараз воює.